Роботяга Петро змінив каторгу в селі на пристойну роботу в місті, де також знайшов любов всього свого життя. Побудував для неї дім, а вона йому зрадила з найкращим другом. Його серце не витримало, і він здох. Але радіти немає коли, бо виявляється, це тільки зі сторони Петро такий гарний пухнастий. Насправді він саме втілення зла, бо за час своєї підприємницької діяльності не сплатив податків аж на цілих три гривні вісімдесят дві копійки, за що й був повернутий з того світу. Складали Петра буквально по частинах, але після таких перетурбацій здоров'я та розум сильно постраждали, і сил залишилось лише на останній бойовий вихід. І виправити становище не допомагає навіть питво потужності. В зв'язку з цим всі відомі йому методи заробітку недоступні, тому прийшлось обміняти свою берлогу в лісі на ферму, яка розташована неподалік села Рорикстед, де посеред подвір'я валяється труп, і в будинку хазяйнують полтергейстери, що є жирним натяком на перспективи Петра, якщо борг не буде погашено за рахунок праці на двох городах, які тут є в наявності, і на яких треба садити овочі, але валюти в нас немає, тому посадити можуть тільки мене. І це означає, що треба швидко бігти за насінням до найближчого поселення, де я обійшов всіх сусідів, але насіння так і не знайшов. Лише якісь дорогоцінні камені, гроші, прикраси, зброю. Прийшлося чекати ночі, щоб просто спиздити всю капусту, бо капуста в наші часи найважливіше, що є, тому що строки погашення боргу вимагають рішучих дій. Тому на вирішення цієї проблеми прийшло зілля попригунчика, яке я купив ще до... до свого приходу на лавочку і просто забув розказати про нього і додати у відео. А купив його по знижці у фокусника. І найвідоміший його фокус – це обманювати лохів на гроші, бо чомусь написано, що при падінні демеджа не буде, але я все одно отримую демедж. Але це вже в минулому і гроші вже не повернеш. І якраз для того, щоб елегантно виходити з таких ситуацій, на останні гроші було куплено зачарування Calm Down G. І як ви зрозуміли, будемо заспокоювати всіх гангстерів гетто на тридцять секунд. Не, ну ладно, може не гангстерів, а ось брокбоїв всіляких так точно. Але це також ще не всі сюрпризи, бо через брак коштів прийшлося йти рубати дерево, з якого скрафтити верстак для створення цілої палки, яку ми зачаровуємо спелом любові. І тепер можемо налюбити на гроші будь-кого. І цей посох просто ідеально доповнює нашу композицію і також допоможе нам іти до своєї мрії. Але спочатку Петро вирішив трохи дати паузу, зібратися з думками, так сказати, відпочити і заодно прокачати навички, про які раніше навіть і не задумувались. Але використаємо ми їх вже зовсім скоро, бо Петро придумав найепічнішу розв'язку сюжету, багатоходівочку, якій позаздрить праймовий Голлівуд. Але зараз на нього чекає останній бойовий вихід, який буде заключатись у наборі справжньої банди для роботи на фермі, кожен член якої має відповідати таким вимогам: знати, як поводитись з рослинами, вміти постояти за себе та пахати в полі. Бо ось це ось туторіал на полі, який я провів, був першим і останнім. Бо зараз разом з моїми друзями з Легіону ловимо, ой, наймаємо першого добровольця до себе на роботу, в той час як інші чомусь, на моє велике здивування, відмовлялись від перспектив двадцять чотири на сім пахати на полі без води і їжі за нуль гривень нуль копійок до кінця їхнього життя. І тільки лише під час вечірнього обходу району я випадково знайшов якогось Моріса з банди південних латиносів і найняв його до себе за п'ятсот, бо він вже має досвід роботи і сам був зацікавлений мені. Ну, я звичайно теж, мені робочі руки треба негайно. Ой. Ой-ой-ой. Ні-ні, не настільки ти мені вже цікавий, бро. І біг я від нього дуже й дуже довго, аж поки не наткнувся на саблезубу кішечку, за якою, по ідеї, він мав би доглядати, там поїти, кормити її собою. Але ручки в нього виявились чарівні, витворяє він ними справжню магію, за що я все-таки вирішив дати йому шанс. Звісно, не те, на що він розраховував, але компромісу ми досягли, бо в нашому положенні сварки точно ні до чого. Бо з усіх варіантів, підходящих нам на роботу, останнім представником з банди нігілістів залишилась лише жінка Рая, яку треба викупити у Ярла Фолкріта, нашого старого гарного друга. Але, щоб зробити це, треба допомогти звичайним людям в його селі, як ось цьому діду, завдання якого заключалось в крадіжці листа, а потім в його доставці священнику, який вже і одобрив фінальний акорд західної допомоги у вигляді продажу селянам їх власних товарів за непогану таку плату. Але це лише приємний бонус, в той час як головний приз вже чекає на нас у Ярла і відразу ж відправляється на поле, поки Петро нарешті буде реалізовувати свій план з голлівудським сюжетом, перший пунктик якого це повернення в рідне село, з яким у нього було так багато приємних спогадів і, на жаль, неприємних також. Але була у цього зрадника баба з хатою, точніше кажучи, бабка була, а ось хата є і зараз, яку я повністю обношу до останнього більш-менш цінного предмету, бо являюсь єдиним спадкоємцем на цю нерухомість, а ще й на непогану таку рухомість, його наречену, яка правда викупає, що Петрик має не найкращу репутацію, і щоб завоювати її серце, просить зробити добрі справи, наприклад, допомогти їй Хомі клоуну. Виявилось, що допомога йому треба з поломаною тілегою, в якій лежить його матінка. Почувши це, я відразу зрозумів, що тут якась чернуха, і тільки но мав дати дьору, як мене ввічливо повернув охоронець і порекомендував, використовуючи свої власні засоби руху, знайти місцевого майстра і домовитись про ремонт колеса для тієї карети, що б там в ній не було. Після чого наша Хоу все одно не була задоволена, і в цей раз перенаправила нас до її брата, реально ганстера, який сам боїться носу висунути зі своєї берлоги, а нас відправляє силою вирішувати його проблеми. Але ми розійшлись на доброму і нарешті задовольнили нашу Нітакусю, після чого обмінялись парою ласкових і відправились на заручини до храму, де на нас вже зачекались, і після завершення процедури відразу ж відправив її варити борщ, а сам пішов назад в село збирати її речі для переїзду собі в карман, які відразу ж і пустив в хід, нанявши за двісті п'ятдесят роботягу до себе на каторгу. І після того, як наша банда нарешті була укомплектована, робота закипіла. Із усіх джерел доходу за перший день вдалося заробити чотириста гривень, і гра підказувала, що треба найняти ще прораба, і як не дивно, знайшов я його доволі легко, у сусіда за двісті гривень. Ним став сусідський козлик Гільда, з яким ми відразу приступили до реформ на фермі, бо прибуток земельної ділянки невеликий і частина персоналу просто стоїть прохлаждається, бо роботи всім не вистачає. І якраз це ми вирішили, накупивши свійських тварин, і також побудували млин та піч задля збільшення продуктивності праці, бо всі покращення потребують грошей, особливо коли це стосується самої хатини, в якій ми додали спальні кімнати для персоналу і обгородили місце для тварин на вулиці. І тим часом, після всіх реформ, заробіток на фермі складає чотириста. Знову, щось якось маловато. Ну ладно. Може, хлопчики ще просто не втягнулись в роботу. Я тим часом краще в інтернеті подивлюсь, як справжні бізнесмени організовують виробничі процеси.
Привіт, підписчики! Це я, Максюша дванадцять сорок вісім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український контент, донат на банку в описі, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором на Патреоні, ставайте спонсором на Патреоні, на OnlyFans, спонсором на Ютубі. Ем, ем. А зараз давайте перейдемо до відео. Коротше, ну, в мене така от ферма, ферма є, і, коротше, от підходиш до цього, йому кажеш, давай гроші, і він, ну, він ти окей, і його попросиш, він тобі, типа, дає гроші, е, а от скільки грошей, я розкажу зараз після рекламної паузи, але поки підпишіться на канал, ем, поставте лайки, поділіться відео з другом, підтримайте мене донатом, посилання в описі, двісті сорок третя ссылка. Ви знаєте, як я дуже стараюсь над кожним відео, не покладаючи рук, працюю. І, і да, да, у нас ж відео тут є. Да, от я попрошу цього. Він як дає, то мені десять тисяч доларів прибавляється на баланс. Ось, ось така в мене ферма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мене всіх соцмережах.
І порівнюючи мій заробіток і заробіток прошарених користувачів з абсолютно ідентичною фермою, різниця виявилась просто шаленою. І це означає, що у нас завелась криса, яка краде гроші. Але хто ж з них косплеїть Біг Смоука? Веніамін, куплений за дві копійки на вулиці, Рая, наша дев'яносто дев'ять відсотків екстра чоколад, чи Рижий чорт. І щоб з'ясувати правду, ми влаштуємо їм перевірку і дамо кожному робітничку шанс довести свою невинність. Звісно ж, можна було просто влаштувати веселощі, але це було б незаконно, бо таким може займатися тільки ФОП другої групи. А ось провести спортивне змагання, де живим вийдуть лише двоє, нам ніхто не забороняє. Не знаю, як це показує відданість мені, але це було весело. Не всім. Ну та й ладно, і залишилось у нас двоє претендентів на почесне звання криси. Ой, ого. Ну, і таке буває. Але, якщо чесно, ця персона мені з самого початку не подобалась. До речі, це і був приз за друге місце. А переможець цього конкурсу – Рижа мразь. Хто б сумнівався. І ось, коли зі зрадником було точно покінчено... Ой. Козел ти?
Виявляється, весь цей час козел переслідував нас і постійно брехав нам, дивлячись у вічі, бо насправді він – це коза. Подальша історія життя Петра достовірно невідома. За деякими даними, вони з козою почали виробляти першу муку в пакетах в новому світі. За іншою інформацією, цього всього взагалі не було, і він таки залишився на лавочці. Але точно відомо, що це все відбувалося ще до Великого вибуху і появи нашого всесвіту. А місце, на якому відбувались всі ці події, докорінно змінилось.